Вітаю на каналі Женьок у Варшаві, і ми розбираємо мій повсякденний макіяж. На нього я витрачаю всього-навсього 10 хвилин, а інколи навіть швидше, дивлячись, куди я поспішаю. І перший етап, який я буду робити, це нанесення звичайного крем-бази для макіяжу. В мене це Charlotte Tilbury, називається Magic Cream. І я вже доволі його давно використовую, і мені, в принципі, подобається, як він співпрацює із сухою шкірою. Він допомагає ковзати тональній основі набагато краще, ніж це б зробив звичайний крем. І також я наношу SPF, це в мене Rituals SPF 50. SPF я буду наносити під тональну основу, для того, щоб не виглядав він білюсінько на моїй шкірі. Тому от я буду його як трошечки приховувати під тон моєї шкіри. І я використовую SPF тільки якщо я виходжу десь на дуже сонячну вулицю або йду в гори. Це як обов'язково, тому що шкіра швидше буде ваша зістарюватися. Також не забуваємо у повсякденному макіяжі зволожувати наші вуста. І сьогодні мені з цим допомагає масло олійка для губ від бренду Clarins у відтінку Berry. Мені подобається це масло, воно не розтікається і не липне, і зручне у використанні. Наступний етап: я буду використовувати консилер замість тональної основи. І в мене сьогодні в моєму арсеналі преміальний бренд косметики Mark Wirlen, і називається консилер Bright Satin 01. Я його купувала в Україні, і коли я його нанесла, мені дуже сподобався, він був схожий на попередній мій консилер, тому я не вагалася, одразу купила його, щоб спробувати. І, в принципі, він класний, але от трошечки він, як знаєте, розслоївся з часом. Я наношу його точково на лоб, під очі, трошечки на щічки і біля вуст. Обов'язково всі червоні місця я обвожу цим консилером і потім обережно пальчиками як розтушовую по обличчі, щоб не було видно, де перехід в консилер, а де моя гола шкіра. Показую лайфхак, як швидко зробити контурінг обличчя. І нам знадобляться рідкий хайлайтер від Kiko Milano, потім рум'яна від Nars і стік, який робить контурінг, це Charlotte Tilbury Wonder Stick о Magic Stick, не пам'ятаю точно, як називається. Почергово роблю крапочки на своєму обличчі, контурінг, де хочу, там і наношу, мені подобається на нос, на вилиці.
Рум'яна також повторюю на вилиці і сюди додаю хайлайтер. Хайлайтеру небагато додавайте, тому що якщо ви з ним перебільшите, то будете сяяти дуже сильно, вас буде дуже помітно. І обов'язково над губою, це мій улюблений момент. І далі берете один чистий широкий пензлик і просто робите от такі от прибиваючі рухи цим пензликом. Дивіться, я не кручу його, не вірчу, а просто як прибиваю, переношу і ставлю крапочки. І це допомагає швидше розтушувати і не робити кашу на обличчі. Ці рідкі текстури швидко між собою поєднуються і роблять красивий такий хальоний вид шкіри. На іншій вилиці ми теж прибиваючими рухами розмазуємо ці текстури між собою. І обов'язково, коли переносите з лівої частини на праву пензлик, зверніть увагу, де знаходиться хайлайтер, рум'яна, щоб повторити справа і зліва однаково, щоб не перемішались текстури на пензлику. Обов'язковий ритуал мого щоденного макіяжу – це малювання брів, тому що від природи вони в мене дуже світлі, їх майже не видно, тому обов'язково я використовую олівець для брів, це Catrice у відтінку 015 Taupe. Я його вже не знаю скільки разів купую, але буду купувати ще раз, це водостійкий олівець. І, коротше, якщо ви зробили зранку макіяж і ходите до вечора, там купалися, олівець нікуди не дівається, і це реально плюс цього олівця. Іншого такого я поки що не знайшла, і я, в принципі, не хочу шукати більш дорогу категорію олівців, тому що це за там 200 гривень мене повністю влаштовує цей олівець. Він просто муа. Так як брови в мене асиметричні, я завжди використовую також гель для брів або воск для брів. Коротше, що вдома є, тими і роблю. І отак от закладаю їх нагору трошечки, щоб припідняти їх форму. Візьміть собі до уваги бюджетний лайнер, який просто варто всіх своїх грошей, заплачених за нього. І це 200 гривень десь, а то й менше. І це від бренду Claresa, називається Line So Fine у кольорі в коричневому. Я його спробувала в магазині і просто закохалася, вже подарувала всім своїм подружкам і людям, які полюбляють малювати стрілки. Він дуже легкий у використанні, він сам себе не забирає. І, коротше, його можна наслаювати, і він буде робитися яскравіше. Дуже простий, і ним можна дуже легко пальчиком протягнути стрілочку, тому візьміть до уваги, тому що якщо Maybelline, то вони не дуже, інші текстури теж. Коротше, але цей просто ідеальний.
Фарбую вії Smart Care Mascara від Sisters Aroma. Це доглядова туш, це термотуш, яка змивається за рахунок води. І щедро профарбовую свої вії, розпочинаючи із коріння. Я буду робити вправо-ліво такі рухи, спеціально, щоб набирати більше продукту саме на коріння, а потім на довжину я як видовжую просто щіточкою. Змиваю олійку з губ і розпочинаю фарбування олівцем. Я беру Patricia Ledo у кольорі 01, це матовий олівець для губ, він середньої стійкості, він не прям буде триматися дуже довго. Колір подобається, до олівців питання нема, тому отак от обережно профарбовую свої вуста. Далі беру помаду від Kiko Milano, і це дуже в трендовому кольорі. І ще й із глітером, блискітками на самій помаді. Вона дуже гарно виглядає, реально вау, така глітерна, можна сказати, помада. І я буду наносити її всерединку губ для того, щоб зробити такий ефект зацілованих моїх губ. Ось ми і завершили наш повсякденний, рутинний, щоденний макіяж разом зі мною. І пишіть, будь ласка, коментарі, якщо у вас виникли питання, я буду рада відповісти на них. І підписуйтесь на мій канал і до нових відео. Па!